Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий огляд автомобіля Opel Vivaro. Автомобіль в довгій базі 2008 року, 2.0 мотор, 84 кВт, 115 кінських сил. Цей автомобіль мені залишили під реалізацію. Можете подивитися десь рік назад, в цей самий час, в цю саму пору року я продавав цей автомобіль. Він є там на відео. В принципі, я думаю, що може лишу силочку в описі. Кому цікаво, можете передивитися, як автомобіль змінився, ну, за цей час. Так, до автомобіля. Автомобіль у нас, як я вже казав, 2008 року. Синій колір звичайний. Рік назад він був пригнаний. Я його продавав того року, він був свіжо пригнаний. Там, може, місяць був в Україні. Люди купили і до цього часу їздили. Зараз хлопець, власник, захищає нашу Україну і попросив за цей час, поки він на передовій, продати цей автомобіль. Цим, в принципі, і займаємося. Так, автомобіль зберігся в досить непоганому стані. Як ми бачимо, він блистить, рівненький, там не пошкоджений нічого. Може, за роки якісь з'явилися там додаткові царапинки, ще щось таке, щось може мілке, але в основному немає нічого такого глобального. Ні капот не висічений, ні тут бампер. Все в дуже гарному стані. Автомобіль на українській реєстрації. Можна без проблем виписати договір купівлі-продажу. Вже є можливість самим реєструвати автомобіль. По кузову, як були підкраси, так і вони, в принципі, і залишилися, нічого не вилізло. Там я підкрашував з лівої сторони маленький, ну, коротше, арочку, скажімо так. Оце все за ці роки, що там був нюанс невеличкий. А так, в принципі, все добре. Зараз ніде нічого немає, ніяких там ржавчин, нічого абсолютно. Наклейки як були, так і, в принципі, є. Гума досить непогана, вона ще була так, як я продавав цей автомобіль. Трошки шумна, але, ну, ще непогано, скажімо так. Ззаді ми бачимо розпашонка, без дворників. Це у нас оригінальний пасажир, але дворників немає. Рамочки мої нема. Десь не пам'ятаю, чи я тоді ще ставив рамки, чи не ставив. Номер телефона є в описі, ціна на автомобіль в описі. До речі, ціна цього автомобіля дуже гарна. Дивіться в описі, там кому цікаво. Як ми бачимо, на легкосплавних дисках. Дуже гарно виглядає. Порожки у нас рівні.
Цю вже наклеєчку спортиви самі клеїли. Тут на Vivaro має писатися 2900, це тонажність, повна загрузка, повне завантаження. Так, по кузову, в принципі, все видно. Йдемо по салону. Це у нас оригінальний пасажир, але в такій простенькій комплектації. Зберігся салон досить непогано, от навіть видно, і боковушка хороша, бо зазвичай вона там рветься. Як я завжди казав, я коли перетягую цей матеріал, вони дуже якісні. От можете бачити, людина рік їздила, нічого ніде не подерто, там не поцарапано. Ну, ще, звісно, залежить від людини. Так, тут салончик теж хороший, і потолочок ціленький. І тут також все гарне, не протоптане. Є електростеклоподйомники, є електродзеркала з підігрівом, хромовані ручки, хромовані вставочки і хромовані отут, як їх назвати, навіть не знаю. Воздуховоди. Так, є кондиціонер, тільки заправлений, я перевіряв, зараз все працює без проблем. Шестиступінчата механіка, всі передачки класно включаються, нічого не вибиває, нічого не гуде. Автомобіль класно себе веде, дійсно, і тихенький в їзді, і так, взагалі немає ніяких питань. Так, зараз по салону, а тоді вже більш детальніше по тому, що робили за цей час. Так, тут у нас також все хорошо. Має один ключик, має запаску, має домкрат, весь комплект. Такий у нас оригінальний пасажир. Без обдуїв на задніх пасажирів і без обдуїв на ноги на задніх пасажирів. Така комплектація є, це самий простий оригінальний пасажир. Ось це я обтягував того року. Такий дуже непоганий стан. Диванчики всі ціленькі. Автомобіль 9-місний, категорія Б, нічого там міняти документи не потрібно. 9 місць, категорія Б. Багато людей питають за це. Тож нічого не потрібно змінювати. Так, по мотору взагалі немає ніяких питань. За весь цей час власники поміняли тільки дві форсунки. Спочатку одну, потім через якийсь час ще одну. Міняли по оригіналу. Іменно Bosch форсунки ставили. Зараз немає ніяких питань. Зараз я заведу, покажу. По ходовій я взагалі до цього автомобіля не дивився, він хорошо себе веде. Не гупає, не стукає, все добре.
Працює тихесенько, чуть не ідеально, скажімо так. Масло у нас в нормі. Пробігу 265 тисяч. Там, здається, коли я продавав, було 254 чи 256, щось таке. Оце за рік стільки автомобіль наїздив. Зараз ми бачимо, жодних помилок немає. Все працює, все світить. Ну, реально чути, що мотор працює дуже класно. От я його не мив, він як їздив від того часу, отак і зараз. Ось люди обслуговували, а 257. Це на 257, здається, вони міняли щось таке. Ну, дуже гарна робота мотора. На восьмий рік дуже гарно працює. До речі, в цьому автомобілі вже навіть каталізатор на місці, нічого не вирізалося, не прошивалося, це все оригінал. Вона з таким пробігом приїхала, наскільки він там оригінальний, прям не знаю на 100%, але судячи з того, що люди їздили, там особо вона їх не компасірувала і мозги, то я думаю, що в принципі щось схоже. Так, такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте, питайте, можете задавати питання в Вайбері. Є номер телефона в описі, є ціна в описі. Кого що цікавить, будь ласка, телефонуйте.